Мої вітання, шановні слухачі курсу О Б Д З. Сьогодні я пропоную вам розглянути тему, де ми висвітлимо основні питання, що стосуються мови структурованих запитів. В даній темі ми розглянемо з вами питання елементи мови S Q L. Мова S Q L фактично стала стандартною мовою доступу до бази даних, і всі системи керування базою даних, які претендують на назву реляційні, реалізують той або інший діалект саме мови S Q L. Багато, які нереляційні системи також мають в цей час засоби доступу до реляційних даних, і тому метою стандартизації є переносимість додатків між різними системами керування базами даних. Також слід відмітити, що в цей час жодна система не реалізує стандарт S Q L у повному обсязі. Крім того, у всіх діалектах мови є можливості, що не є стандартними. Таким чином можна сказати, що кожен діалект – це надмножина деякої підмножини стандарту S Q L. Це ускладнює переносимість додатків, розроблених для одних систем керування базами даних в інші системи керування. Мова S Q L оперує термінами, що трохи відрізняються від термінів реляційної теорії. Ну, наприклад, замість відношення використовується термін таблиця, замість кортеж – рядок, замість атрибути – колонки або стовпці. Стандарт мови S Q L, хоча й заснований на реляційній теорії, але у багатьох місцях відходить від неї. Ну, проведемо простий приклад. Відношення у реляційній моделі даних не допускає наявності однакових кортежів, а таблиці в термінології S Q L можуть мати однакові рядки і інші відмінності. Мова S Q L є реляційно повною. Це означає, що будь-який оператор реляційної алгебри може бути виражений підходящим оператором S Q L. Де застосовується мова структурованих запитів? Це створення, видалення, модифікація структури таблиці, це додавання, вибірка, зміна і поновлення даних в таблиці, в рядках таблиці. Так? Це і пошук, а також, що є особливо важливим, це є процедури підтримки цілісності та захисту даних. Ну, давайте перейдемо, переглянемо типи даних, які використовуються. Для всіх, по-перше, будь-який діалект S Q L підтримує три загальні типи даних: строковий, числовий і тип для подання дати і часу. Завдання типу даних визначає значення, довжину даних, а також формат їхнього подання при візуалізації. Для всіх типів даних визначено так зване нуль значення, що вказує на відсутність даних колонки зазначеного типу. Ну, тобто на ту обставину, що значення даних в поточний момент часу невідомо. Дані строкового типу являють собою послідовність рядків символів. Строкові дані можуть бути визначений, визначеної довжини і без вказівки довжини. Так, це є типи даних varchar, так, і без вказівки довжини long varchar. Типи даних числового, так, завжди визначаються довжиною якоюсь обов'язково. Так, існує два типи числових даних – цілі і речовинні значення. Ну, наприклад, банківський рахунок або ставка відсотка, так, це речовинне значення. Вони є об'єктами математичної обробки. Для чисел з плаваючою крапкою в S Q L передбачені такі типи даних: Double Precision, так, для чисел з точністю від двадцяти двох до п'ятдесяти трьох значущих цифр, Float – це для подання чисел з точністю від одиниці до двадцяти одного значущої цифри, і Real для чисел з точністю за замовчуванням, яка залежить від конкретної реалізації. Для подання цілих чисел використовуються типи integer з точністю до десяти значущих цифр і SMALLINT з точністю п'ять значущих цифр. Для подання чисел з фіксованою десятковою крапкою використовуються типи number для чисел з точністю до п'ятнадцяти цифр, так, decimal. В такому випадку мається точність до п'ятнадцяти значущих цифр. Якщо вказати для колонки типу number без завдання масштабу, максимальне число значущих цифр, наприклад, для Oracle СУ Б Д, да, буде сто п'ять. Тип даних для подання дати і часу відсутній в стандарті S Q L. Зазвичай в конкретних діалектах S Q L використовуються три типи для подання таких даних. DateStamp або TimeStamp для подання дати і часу одночасно, так? Date для подання дати і Time для подання часу. Також використовуються константи, вирази та системні змінні. Зазвичай константи використовують єдине значення, відповідно до типу даних, які представляють, можуть бути або строковими, або числовими, представляти дату і час. Строкові константи повинні бути укладені в одинарні лапки обов'язково. Так? В S Q L існує ряд визначених системних змінних, які можна використовувати у виразах замість імен колонок і констант. До таких змінних відносять наступні. нуль – це для подання невизначених значень. Rowid – це внутрішній системний номер рядка в таблиці. User – ім'я користувача, активного в цей момент. SysDate time – це системний поточний час і дата. SysDate і SysTime – відповідно, системна поточна дата і час окремо, так? І SysTimeZone – це часовий пояс, встановлений в системі. Виразом в S Q L є item або комбінація ітемів з припустимими для них операціями, що дає єдине значення. В якості ітемів можуть виступати імена колонок, константи, зв'язані змінні, результати обчислень функцій, системні змінні, інші вирази. При цьому, якщо один з ітемів має нуль значення, то результат виразу також має нуль значення.
Основу операторів мови S Q L становлять оператори, які умовно можна розбити на кілька груп в залежності від функцій, які вони виконують. Ну, по-перше, це оператори групи D D L, Data Definition Language, так, це оператори визначення об'єктів бази даних. Сюди відносяться оператори створення, видалення схем бази даних, створення зміни та видалення таблиці, створення домену, а також зміна і видалення його, і створення та видалення подання. Оператори другої групи D M L, Data Manipulation Language, це оператори маніпулювання даними. Сюди відноситься основний оператор вибірки даних Select, так? Також оператори додавання, зміни, видалення рядків в таблиці, оператор фіксації внесених змін і відкат внесених змін. І остання група – це оператори захисту і керування даними. Це створення, видалення обмеження. Це надання привілегій певним а, групам або користувачі, а також скасування привілеїв користувача або додатка. Крім того, є групи операторів встановлення параметрів сеансу зв'язку, одержання інформації про базу даних та інші. Ну, для найбільш важливими для користувача, звичайно, базою даних, системою керування базою даних є оператор маніпулювання даними. І наразі я пропоную вам розглянути основні оператори і аспекти їх використання на прикладі створеної бази даних моделі, яка відображає предметну область розкладу навчального процесу. Схема такої бази даних, реалізованої в СУБД MySQL Workbench, представлена зараз вам на екрані. Бачимо основну таблицю розкладу Schedule, так, а також всі пов'язані таблиці з ними. І далі ми будемо для ілюстрації роботи операторів різних груп використовувати саме цю створену базу даних. Ну і по-перше, найважливіший оператор, який використовується в, серед операторів S Q L, це оператор Select, який відповідає за вибірку даних. Синтаксис оператору ви зараз бачите на слайді. Це є два ключових слова Select і From. Select вказує, в цьому реченні вказується перелік полів або зірочка, якщо ми вибираємо всі поля, з обраного джерела даних. В розділі From ми вказуємо ім'я таблиці, тобто таблиця, яка є джерелом даних для вибірки. І якщо ми хочемо зазначити ще якусь умову додаткову, за якою треба обирати дані, то додається розділ Where з ключовим словом Where, тобто де, і зазначається саме умова. Синтаксис будь-якого оператора завершується крапкою з комою, це є обов'язково. І давайте тепер перейдемо до самої програми безпосередньо, так, і будемо дивитися, Як працюють у нас оператори? Це є безпосередньо наша база даних. Так? Для того, щоб е, перейти до модуля запитів, треба створити з'єднання. Так, зараз воно відбудеться. І ось ми переходимо у е, модуль створення запитів. Тут ми бачимо нашу базу даних з нашими табличками. Так, база даних універа, ось перелік всіх табличок, які існують тут. Так? Ну і ось давайте проілюструємо, наприклад, у мене тут є невеличка заготовочка, так, щоб ми довго не витрачали часу і не писали саме запити вручну. Звідки ми будемо копіювати і ілюструвати приклади. Так, ось, наприклад, ну, чи то кімната, так, давайте цей запит виконаємо і подивимось склад таблички Room, аудиторія. Так, ну, по-перше, дивимось, синтаксис. Розділ where select містить зірочку, яка зазначає, що ми обираємо абсолютно всі стовпці. Так, тут у нас повідомлення, що у нас все пройшло вдало, немає ніяких зауважень у СУБД до нашого запиту. Так, і бачимо перелік ключового поля I D Room. Так, далі назви аудиторії, відповідно, і а, ключове поле, яке посилається на табличку з, з, з приміщення, так, building, де, в якому приміщенні із всіх приміщень нашого університету знаходиться та чи інша кімната. Це е, запит ілюструє нам вибірку абсолютно всіх даних. Так, тепер, якщо ми е, хочемо е, обрати якісь певні стовпці, це забігаючи наперед, так, то ми можемо вказати якийсь конкретний стовпчик, так, ну, наприклад, номера, так, е, вибірки з таблиці. І е, різниця буде в тому, що нам е, повернеться результат запиту лише та колонка, той стовпець, який ми зазначили в розділі Select. Розглянемо давайте роботу операторів е, групи створення даних. По-перше, маніпулювання даними. По-перше, це додавання рядків. І це основне ключове слово insert. Синтаксис в загальному випадку цього оператора ви бачите зараз на екрані. Insert into, ключові слова. Далі ми маємо зазначити назву таблиці, в яку ми хочемо додати інформацію, перелік стовпців, в які ми будемо додавати інформацію, і ключове слово values, яке визначає на наступну вказівку конкретно вже значень атрибутів. І, як завжди, завершуємо крапкою з комою. І давайте повернемось до нашої програми. Ось, наприклад, проілюструємо з вами створення додавання в таблицю Subject. Вона містить у нас з вами два поля, ключове поле і назву, значення ключового поля і назву дисципліни. Давайте спробуємо.
Так, дублікація ключа йде. Давайте змінимо. Так, у нас там має вже бути. І, відповідно, мабуть, є і назва такої дисципліни. Давайте її змінимо. Так, хай буде моделювання та маніпулювання даними. Така дисципліна. І спробуємо ще раз. Давайте для перевірки спочатку виберемо дані з таблички Subject, так, щоб побачити потім результат виконання запиту. Так, для того, щоб виділити, е, виконати конкретний запит, ми його виділяємо. Так, бачимо. Так, дійсно є під номером тринадцять інформатизація мереж. Тому саме таке ключове поле в нас і не дозволила система додати. Давайте додаємо чотирнадцятий запис, виділяємо і відправляємо запит на виконання. Все в нас добре. Так, і для того, щоб перевірити, що в нас запит виконався, знову давайте виберемо дані. Шукаємо. Ось, додався у нас рядочок чотирнадцять з назвою маніпулювання та моделювання даними. Таким чином ми можемо виконати з вами операцію вставку в таблицю рядочка. Якщо ми хочемо вставити декілька рядків, то нам тут слід зазначити множинне значення цього ключового поля values. Так, бачимо підказочку. Тут, наприклад, п'ятнадцять, давайте все ж таки організацію баз даних та знань додамо. Організація баз даних та знань. Так, потім слід вказати кому, знову відкрити, закрити дужки. І знову вказати ключове поле, це буде вже шістнадцять у нас. Текстові строкові типи даних ми обов'язково вводимо в лапках. І давайте додамо ще одну дисципліну. Давайте, наприклад, проєктування інформаційних систем. Ну, назва зараз нам не дуже важлива. Все. Давайте перевіримо запит, як виконається. У нас добре. І перевіримо вміст таблички. Маємо ось п'ятнадцять бази даних, да, і шістнадцять проєктування інформаційних систем. Ось таким чином функціонує в нас оператор вставки даних в таблицю Insert. Давайте повернемось до нашої презентації. Ми також можемо вставити в таблицю декілька рядків, які обрані з іншої таблиці. В цьому випадку ми використовуємо в синтаксисі оператору вставки синтаксис оператору Select. Зараз, бачите, ви на слайді, це другий блок. Ми вставляємо в конкретну таблицю, вказуємо перелік полів, а далі зазначаємо, що ми обираємо Select у нас з'являється, також перелік стовпців. Треба зазначити, що перелік стовпців, який вказується в розділі Insert і в розділі Select, має бути однаковим.
В розділі From зазначаємо, з якої таблиці ми беремо дані для вставки, і розділ Умова. Ну, коли використовуються такі запити? Ну, наприклад, для створення якоїсь тимчасової таблиці, яка не входить до структури бази даних. Наступний оператор, роботу якого ми розглянемо, це оператор відновлення рядків Update. Він визначає е, таблицю, по-перше, яку, в якій ми маємо оновити рядочок. В реченні е, в розділі Set встановлюємо для певного стовпця нове значення атрибуту. А в розділі Where ми зазначаємо умову, за якою обирається конкретний рядочок для оновлення даних. Давайте спробуємо проілюструвати це. Ну, по-перше, давайте виконаємо запит до таблички факультет. Бачимо перелік факультетів нашого університету, хто є деканом і в якому приміщенні вони знаходяться. Ну, давайте допустимо, що факультет з двоєчкою ключовим полем, це факультет ТСЕТ, переїжджає до іншого корпусу. І нам слід оновити значення номеру факультету, так, за посиланням до батьківської таблиці. І таким чином ми записуємо в update назву таблиці факультет, а в розділ Set зазначаємо, що значення атрибута факультет build має бути оновлено до значення шість, і зазначаємо умови, який саме рядок ми обновлюємо, і запускаємо на виконання. Давайте подивимося, щоб в нас все було добре, без перешкод, і давайте подивимось, як спрацювало. Так, дійсно, факультет ТСЕТ у нас переїхав до е, нового приміщення. Давайте далі перейдемо. Тепер е, оператор видалення рядків. Оператор видалення рядків працює дуже просто. Ми зазначаємо, з якої таблиці в розділі Delete From, і умову, чому має дорівнювати значення атрибута в конкретному стовпці, щоб цей рядок був видалений. Давайте повернемось до нашої програми. Ну, давайте, наприклад, видалимо аудиторію Г тринадцять нуль два. Ну ладно, потім ми маємо її додати. Так, давайте перевіримо, що в нас знаходиться у кімнатах. В аудиторії Г тринадцять нуль два видаляємо з ключовим полем одиничка. Ну, потім додамо, ми вже маємо, вміємо з вами це робити. Давайте видалимо аудиторію. Delete from room, де назва кімнати тринадцять нуль два. Запускаємо на виконання. Невідоме. Давайте перевіряти назву room main name. Помилочка в синтаксисі. Слід використовувати ці підсказки, щоб легко. Давайте спробуємо ще раз. Знову якась у нас помилочка в синтаксисі. Delete from room, where room number Так, давайте перевіримо. Так, дійсно, аудиторія тринадцять нуль два була видалена, але тепер нам слід її вставити. Давайте додамо знову into room. Слід зазначити з вами поля, кома, room number і room build. І вставляємо значення. Це ми використаємо. Одиничка було ключове поле. Далі вставляємо номер, вставляємо до другого корпусу і закриваємо. Маємо більше проблем, запускаємо на виконання. Все в нас добре і перевіряємо, щоб у нас аудиторія знову таки з'явилася. А тепер, для того, якщо ми хочемо видалити, наприклад, абсолютно всі рядки, то ми просто delete from визначаємо, не вказуємо назву таблиці, а умова у нас відсутня. І таким чином ми видаляємо абсолютно всі рядки без вказівки додаткової умови. Бачите, другий приклад синтаксису.